9 листопада. Та як ми готуємось до зими? Вірніше, ось так. Нарізали вуса. Ось такі гарнючі, всі величезні. Вибираємо більш-менш однакові два і висаджуємо їх на геотекстиль. Робимо ямки та висаджуємо. Садимо по два, щоб мати гарний кущик на весну. Звичайно, у нас є і саджанці, будемо висаджувати і саджанцями, та чого не посадить ось такі вуса. Реально, ну дуже гарні вуса з гарною кореневою системою. Тому цим і займаємось. Застелили геотекстилем. Ось такі маємо ще два рядки досадити. Два у нас вже є. Та ще два треба додати. Тут вже є розбивка, ще треба робити дірочки та садити. Ну поки що займаємось ось цією частинкою, цим рядочком. Садимо по два, щоб швидше мати гарний кущик полуниці. Тому більш-менш однакові два та висаджуємо. Садимо сорти пізні Фейт та Аргентера. Вони великоплідні та смачні і урожайні. В цьому ми впевнились, коли в тому році мали ось такі першорічки. Тут теж Фейт та Аргентера. Нам ці сорти сподобались, тому ми вирішили їх збільшити. Тому і збільшуємо. Звичайно, ще є і італійські сорти, які будемо висаджувати. Та один рядок ще будемо додавати Фейт та Аргентера. Геотекстиль зручно та надійно поки що для нас. Використовуючи різні матеріали, зупинились саме на цьому. Хоча і коштує він, звичайно, не досить дешево, та проте поки що на цих двох рядках, які у нас висаджені з осені того року, більш-менш тримається нормально. З бур'янами боротись нам не треба, так як у нас застелені і стежки, і міжряддя. Як же висаджуємо полуницю? Між кущиками 30 см, та й, в принципі, між рядочками цими теж у межах 30 см. Ось так працюємо. Будемо ще й висаджувати саджанці сьогодні, але поки що зупиняємось на вусах. Ось такі дарма що сьогодні, 9 листопада. Посадковий матеріал є, чого б і не садить. Трошки під геотекстиль Розсипали нітроамофоски, а також поклали пакетики від мишей, так як бачили уже, що на попередніх двох рядках там миші, звичайно, собі поприживались непогано. Тому тут поклали мишам харчів, та й треба буде ще, звичайно, що зробити, це дати ще трошки харчів і маслюкам, так як маслюки на цих двох рядках теж себе дуже добре почувають. Отож, ось такі вибираємо більш-менш однакові та садимо по два. Дружний кущик і кращий набагато урожай, так як квітоносів із двох кущиків буде більше, ніж з одного. Притискаємо, притискаємо земелькою та продовжуємо працювати. Скільки вистачить, не знаю. Будемо продовжувати саджанцями. Дарма, що сьогодні 9 листопада. Ми працюємо полуницю, продовжуємо висаджувати. Накривати її, звичайно, не будемо, хоча наші попередні два рядки зимували під агроволокном, яке і зовсім до весни розпалось на дрібні частини. Тому тут експериментувати не будемо. Залишимо просто так зимувати і вуса, і саджанці, які будемо ще сьогодні продовжувати висаджувати. Такий наш фронт роботи на сьогодні, 9 листопада.